Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати вас, діти, щодня. Хай буде день веселим і вдалим, а наше заняття чудовим, цікавим. На дворі вже хозяйкою панує холодна зима. Сірі хмари пливуть над землею, сиплеться на землю пухкий білий сніг. Як гарно, коли зима зі снігом. Він може випасти раптово, вночі, і враз укривши все навкруги, як весело зі снігом, скільки різних забавлянок з ним, і катання на санчатах, і на лижах, ковзанах, ліплення снігових баб, сніговиків або просто гратися у сніжки. Послухайте вірш Павла Воронька, який так і називається «Гра в сніжки». Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знову сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Діти, а чи подобається вам зима? Ой, чую від вас відповідь, що так, подобається. А чим саме вона подобається? Давайте розглянемо наступні картинки. Вони допоможуть вам дати відповідь на моє питання. І так, перша картинка. Яка пора року зображена на картинці? Зима. Правильно. Кого бачимо? Дітей. А що вони роблять? Катаються на санчатах. А ось на цій картинці. Діти катаються на ковзанах. А на наступній На лижах. Тобто взимку можна кататися на санчатах, на ковзанах, на лижах. А що роблять діти на цій картинці? Вони ліплять сніговика. Правильно. Значить, взимку можна ліпити сніговичка, снігову бабу або просто грати в сніжки. Ну а зараз всі вставайте, танцювати починайте. Всіх запрошую в танок.
Вперед чотири кроки, назад чотири кроки, вперед чотири кроки, назад чотири кроки. Ручками похлопали, ніжками потопали, очками поприбали, трішечки пострибали. Вперед чотири кроки, назад чотири кроки, вперед чотири кроки, назад чотири кроки. Ручками похлопали, ніжками потопали, очками поблимали, трішечки пострибали. Вперед чотири кроки, назад чотири кроки, вперед чотири кроки, назад чотири кроки. Ручками похлопали, ніжками потопали, очками поблимали, трішечки пострибали. Вперед чотири кроки, назад чотири кроки, вперед чотири кроки, назад чотири кроки. Ручками похлопали, ніжками потопали, очками поблимали, трішечки пострибали. Вперед чотири кроки, назад чотири кроки, вперед чотири кроки, назад чотири кроки. Ручками похлопали, ніжками потопали, очками поблимали і щічки пострибали.
Молодці! А чи був хтось із вас у засніженому лісі або у парку? Що можна сказати, коли дивишся на дерева? Які вони? Мабуть, великі, дивовижні, таємничі, сурові, чарівні. Послухайте вірш Леоніда Первомайського, який називається «Срібні дерева». Та запам'ятайте, яке слово найчастіше зустрічається у віршику.
Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні стежинки, срібний пресрібний ліс приберіг, білочки срібні, срібний горіх. Так яке слово ми чуємо найчастіше? Слово срібні. Правильно. А що назвав автор срібними? Дерева, гілля, земля, хмаринки, стежинки і навіть сам ліс. А про яку тваринку ми почули у віршику? Про білочку, так. А яка вона? Срібна. А який горіх їй ліс приберіг? Теж срібний. А зараз пограємо в гру, яка називається «Зимові слова». Я покажу вам картинку, а ви разом зі мною повторяйте схожі на нього слова. І так, починаємо. Що це? Сніг. Підберемо схожі до нього слова. Сніжний, засніжений, сніжинка, сніговик. Далі крига, крижаний, крижинка, закрижаніти. І остання мороз, морозний, морозець, заморозити. Дякую вам, діти, молодці! Ваша уява на висоті. До побачення і гарних, веселих зимових розваг!